Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні у нас буде незвичайний урок, сьогодні у нас буде урок списування. Тож, вам потрібно у ваших звичайних зошитах записати сьогоднішнє число «Класна робота». Потім ви з великої букви пишете слово списування. В слові списування в кінці дві букви Н. Після цього вам потрібно буде списати красивими літерами ось цей текст. Але, діти, коли ви почнете його списувати, вам потрібно спочатку приготу-, придумати заголовок і написати його під словом списування з великої букви. Давайте ми прочитаємо разом текст. Жив на світі їжачок Колько Колючка. Звали його Колько, а прізвище в нього було Колючка. Ми вже з вами вивчили, що е, імена і прізвища пишуться з великої букви. І жив на світі зайчик Кося Вухань. І так, ім'я в нього було Кося, а прізвище Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви, боялися сонця, боялися блискавки, боялися грому, боялися вітру, боялися дощу, навіть тіні власної боялися. Ось такий текст написав Всеволод Нестайко. Взагалі, діти, це велика казка, але вам потрібно написати тільки невеличкий уривок цієї казки. Ви починаєте із назви. Можливо, ви називає, назвете цей текст «Друзі», можливо, «Боягузи», а можливо, ще у вас буде якась версія. Тож, ви пишете слово «списування», потім назву тексту. Перш ніж ви будете його писати, я хочу звернути вашу увагу, що три перші речення «Жив на світі їжачок Колько Колючка», і «Жив на світі зайчик Кося Вухань», і потім слово «гарні» ви повинні почати з абзацу. Що таке абзац? Ми вже це проходили. Тобто, це ви починаєте писати речення не з самого початку рядочку, а відступаєте приблизно на ваш пальчик. Трішечки відступили. Тож, коли ви пишете перше речення «Жив на світі їжачок Колько Колючка», і у вас це все речення увійшло в один рядок, то друге речення ви починаєте з нового рядка, але не спочатку, а трішечки пропустите. Якщо ж у вас в рядочку тільки було записано «Жив на світі їжачок Колько», а колючка ви вже написали в слідуючому рядку, то ви уже не пишете там «і жив».
А все рівно і жив ви пишете з нового рядка. І слово гарні теж ви починаєте писати з нового рядка. Всі останні речення ви записуєте по порядку. Наприклад, ви пишете гарні були хлопці, але боягузи страшенні. І після слова страшенні у вас іще є місце в рядку. То ви з великої букви починаєте писати всього на світі боялися. Нагадую, що речення починаємо писати з великої букви. В кінці речення ви ставите обов'язково крапку. Коли ви списуєте, ви повинні списувати каліграфічним почерком, нічого не закреслюючи. Тому що якщо ви напишете негарно або багато закреслень, то це, діти, негарне списування. Постарайтеся, сьогодні більше ніяких завдань не буде. Вам потрібно красиво, безпомилково списати оцей текст. Сфотографувати і надійшла, і надіслати мені свій фотозвіт. Я вам раджу не поспішати, писати дуже гарненько. Після того, як ви мені надішлете свій фотозвіт, я скажу вам до побачення, до, е, до зустрічі після канікул. У нас тиждень канікул, тож відпочиньте, наберіться сили і з новими силами повертайтеся до наших відеоуроків. До побачення, гарних канікул, які почнуться після того, як ви спишете цей текст. І ще раз до побачення, до зустрічі!